Це був час, коли папу обирали на римський престол як на неминучу смерть. Святий Сікст став єпископом Рима в середині III століття в часи правління імператора Валеріана. Проте невдовзі архіпастиря разом із двома дияконами Філікісимом та Агапітом схопили язичники. Коли папу Сікста вели до темниці, він зустрів архідиякона Лаврентія і повелів йому роздати церковні коштовності бідним християнам. Святий Лаврентій виконав наказ і прийшов на суд, щоб сказати про це папі. Почувши розмову про скарб, вартові посадили Лаврентія за ґрати і жорстоко катували. Лише один воїн на ім'я Роман був милосердним до праведника. Невдовзі він прийняв хрещення та мученицькою смертю також довів свою відданість Христу. Багато святих свідчать про те, що відкритий шлях у Царство Небесне.
Виходець із боярської родини, він узимку та влітку ходив босоніж і в кожусі. Блажений Лаврентій ще за життя прославився добрими справами. Чудотворець зцілював хворих і був помічником у ратній справі. Коли у 1512 році кримські татари напали на Калугу, святий несподівано опинився на судні поряд із князем Симеоном. Він укріпив дух воїнів, і вони перемогли ворога. А князь, зобов'язаний праведникові своїм порятунком, улаштував на його честь чернечу обитель. Святий і після кончини часто допомагав воїнству захищати державу від ворогів. Особливо яскраво заступництво блаженого Лаврентія виявилося під час вторгнення в Росію наполеонівських військ. Коли земля перестане народжувати святих, тоді забереться в неї сила, що утримує світ від катастрофи.
До його колекції входило понад 40 тисяч предметів старовини, 25 тисяч монет і медалей різних епох. Андрій Федорович Лихачов не лише збирав, а й вивчав експонати цієї колекції.
Результати своїх досліджень він публікував у виданнях багатьох наукових товариств. Учений фактично зробив повний історико-археологічний опис давнього міста Булгар, яке дало початок цілій культурі. Після смерті Андрія Федоровича його колекцію передали Казанському музею. Її було розміщено в спеціальному відділі, що охоплював 5 залів. Пізніше колекція Лихачова стала основою двох найбільших музеїв Татарстану – Національного та Державного музею образотворчих мистецтв. Всяка добра справа є плодом любові.
Обласний центр Волині – давнє місто Луцьк. Щорічно, 23 серпня, його мешканці відзначають День міста. Луцьк розташований на північному заході України, за 150 кілометрів від кордонів з Польщею та Білоруссю. 452 кілометри першокласної траси міжнародного сполучення відділяють місто від столиці України Києва. На сьогодні кількість мешканців Луцька становить близько 200 тисяч осіб. Науково-освітній потенціал міста представлений 28 загальноосвітніми навчальними закладами і 9 вищими. Луцьк відомий далеко за межами України і як місто розмаїтих фестивалів, національних ярмарків та лицарських турнірів. Віками вітер безупинно горами хвилю підійма. О земле рідна Україно, у світі іншої нема.
У наступному випуску. Досягнення в галузі фізики принесли цьому французькому вченому всесвітню славу. Шарль Огюстен Кулон. Празький пакт 1866 року визначив умови завершення Австро-Пруської війни. Глибокомислячий майстер із власним стилем та оригінальною технікою, композитор Микола Андрійович Рославець. 23 серпня 1975 року почав свою роботу Харківський метрополітен.